Понад шістдесят питань порядку денного та ухвалення бюджету. Депутати Хмельницької міської ради провели чергову сесію. Головне питання – бюджет на дві тисячі двадцять третій рік депутати ухвалили одноголосно. Понад вісімдесят п'ять відсотків його коштів – це власні надходження. Найбільше депутати передбачили для обороноздатності, соціальних програм з підтримки родин військових, заходів з енергоефективності, будівництва модульних укриттів та придбання генераторів.
Це підтримка наших військових, шефська допомога для військових частин, які базуються в місті Хмельницькому. Це програма національного опору, яка пов'язана з обороноздатністю, а також частина соціальних програм, спрямованих на підтримку сімей загиблих. Загалом в базовому бюджеті ми заклали цю суму в розмірі шістдесят три з половиною мільйони гривень.
У дві тисячі двадцять третьому році держава вилучить понад триста мільйонів реверсної дотації на потреби неспроможних громад. Цей показник означає, що місто добре розвивається, сприятливе для бізнесу та здатне забезпечувати не тільки своїх мешканців.
Це, з одного боку, погано, бо ці кошти вилучаються в нас. З іншого боку, це демонстрація того, що Хмельницький розвивався постійно, що Хмельницькому дійсно було сприятливе бізнес-середовище, тому що ми мали йому ресурс не тільки для того, щоб забезпечити себе, а й триста двадцять вісім мільйонів нас вилучають для неспроможних громад, які не здатні, скажімо, себе повністю профінансувати.
За планом, у дві тисячі двадцять третьому році бюджет громади отримає понад чотири мільярди доходів, п'ятдесят відсотків з яких буде спрямовано на виплату заробітних плат. До слова, нестачу грошей освітянам, яка виникла внаслідок недофінансування освітньої субвенції, буде перекривати міський кошторис.
два мільярда, майже двісті мільйонів заробітна плата, нарахування з податками. Наступна стаття витрат, звичайно, це послуги комунальних підприємств, це життєдіяльність нашого міста, які вони забезпечують своїми послугами, це продукти харчування, це енергоносії понад триста мільйонів, оплата по всій бюджетній сфері, ну, медикаменти.
Бюджет Хмельницької громади також передбачає реконструкцію мереж ка ен ес, забезпечення безкоштовного харчування для учнів перших-четвертих класів та оновлення закладів освіти. Депутати впевнені, бюджет збалансований, тож дві тисячі двадцять третій рік вдасться пройти на гідному рівні.